Привіт! Привіт усім! Сьогодні я була у Файно і в АТБ. У магазині Файно я купила масло селянське 73% Богодухів по 200 грам, 44 гривни 70 копійок пачка. Я взяла дві пачки на 89,40. Ну, буде воно смачне і їсти, і мені на пасочки, пектиму пасочки. Також я взяла там сметану, ось таку сметана по 30 гривень 30 копійок, 400 грамів, 21% жирності. Наш криворізький магазин. Молокозавод, верніше, молокозавод, так. І там були помідори. Помідори по 70 гривень, 69,90. Я взяла три помідорчика. Ну, вони такі гарні, красиві помідорчики. Вони заважили на 556 грамів, заплатила я 38 гривень 86 копійок. Також я заходила в АТБ, і в АТБ я купила. Так, зараз все будемо дивитися за списком. Мандарини по 63 гривні, кіло 520 тут на 95 гривень 68 копійок. Так. Так. Пакет, пакет з ручками, пакет з ручками. Так, яблука. Яблука Red Prince. Так, оцей пакет з ручками. Він, мабуть, коштує гривня 20. І яблука по 28 гривень за кілограм. Тут їх кіло 800 на 51 гривню 65 копійок. Ну, такі вони великі, ще досить тверді, смачні. Яблука зараз покажу. Ось такі я брала величенькі, такі великі. Так, далі напій Біола Чамбо 2 літри. Ось такий напій. Не куштували ми його, бачила, люди купують, ну, вирішила і собі купити на пробу. Він коштує 27 гривень 90 копійок. Олія. Олія була, це, мабуть, там найдешевша, 850 мілілітрів. Розумний вибір, соняшникова рафінована, 52 гривні. Ну, я округляю, там, де 90 копійок, я вже кажу 52 гривні, бо 51,90 вона коштує. Яйце куряче. Яйця взяла два види. Трошки менші першої категорії за 62 гривні 40 копійок десяток. І трошки більшого розміру вищої категорії за 64 гривни 50 копійок. Ну, ось такі яйця білі. Томатна паста помідора. Помідора, а 33 помідора не брала я її, вирішила взяти цього разу в маленькому порційному пакетику на один раз зварити борщ або ще кудись на заправку. 12 гривень. І тут його 70 грамів цієї пасти. Тут її, так. Далі. Корм котам. Корм клуб 4 лапи по 14 гривень 10 копійок. Корм Віскас котам по 14 гривень 40 копійок. І корм Кітікет по 12,70. Так, хрін. Давно не купувала. Хрін чомусь мені захотілося, він завжди апетитно так виглядає. 200 грамів, 16 гривень 30 копійок баночка за 200 грамів. Шоколадка. Рошен молочний з кокосів чи з кокосовою нугою, 25 гривень 30 копійок. Так, насіння лакомка 170 грамів, солоне воно 43 гривні 20 копійок.
Чіпси. Ось такі чіпси. 200 грамів. 41 гривня 90 копійок. Ну, 42 гривні. Я не пам'ятаю, можливо, ми їх уже куштували. Ну, чіпси як чіпси, нормальні. Їстівні. Також ще шоколадку взяла Світоч, авторський класичний. Ось така шоколадка. 85 грамів. Тут її 26 гривень 90 копійок, 27 гривень. І останнє, що я там купила, це молоко. Ну, молоко багато не брала, взяла 450 грамів. Так, ось такої торгової марки 15 гривень 60 копійок. Ну, дійсно, своя лінія, оця ось торгова марка, або такий от розумний вибір, торгова марка. Ці всі продукти йдуть трошки дешевше, теж своя лінія, так? Трошки дешевше, ніж якісь інші. І ось, наприклад, яйця теж тут своя лінія вказані. Всім гарного настрою! Мої орхідейки, я думаю, вам сподобалася. Так, це біла в мене така квітуня. Так вона цвіте рясно, біла красуня. Всім пока! Задавайте свої питання. Відправляйте мені донатики на карту Приватбанку, яку ви побачите в описі до відео. І пишіть, що ви з цього всього вживаєте або що не дуже вживаєте. Всім пока-пока!